Всім привіт! З вами я Саша. Сьогодні ми знімаємо відео у режимі Супер Маріо. Так, це світ, якого немає ні на комп'ютері, ні на телефоні, а тільки на приставці, яка називається Nintendo. Якщо ви хочете пограти, то вам потрібно, ну, Nintendo. Там буде оцей світ. Окей. Зараз ми шукаємо корів. Скільки в мене тут? Одна шкіра, капець, так мало. Ну, я десь тут знаходжуся і десь дуже далеко писало. О, там пише Super Mario Edition чи як там. І, коротше, там я починав. Зараз осел, з тебе випадають шкурки. Та мені потрібні корови. Де вони? Де корови? Мені потрібні шкури. До речі, дуже прикольно виглядає шкіряна броня в Майнкрафті. Угу, дуже прикольно. Я це знаю. Корова, будь ласка, шкіра. Шкіра є. Три. Два випади. Випадь. П'ять шкір є. Добре. Ой-ой. Ще й тут чотири монстрів, серйозно. Ще й павук, який не горить. Та капець, йди, та відійдіть від мене. Капець, та відійдіть. Павука я зараз завалю. Та відійдіть, відійдіть, павук, павук, та йди, та йдіть. От це, до речі, якщо що, були зомбі. Це не були ось ті самі черепахи. До речі, відкрийте коментарі та напишіть, чи дивилися ви фільм про Маріо. Так, відкрийте і напишіть. Я, якщо чесно, його дивився. Ну, точніше, не фільм про Маріо, а мультик. Я його дивився. І дуже крутий був, до речі. Угу. Шукаємо корів. Так. Корова, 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 корова. Ні, не видно нікого. Де ж вона? Я тут такий ходжу. Нікого не видно. Окей, друзі, зараз будемо пробиратися до туди. Там, де пише Super Mario Edition. Чи як його там? Капець, капець, паркур. Ай-яй-яй, паркур поганий. Паркурщик з мене такий собі. Окей. Забираємо, забираємо, земля. Угу.
Так, під. Угу. Так. Окей. Зараз ми маємо знайти. Капець, стрибаємо. Стрибаємо. Ай. Ай. Дай. Ай, ай. Капець, капець, треба поїсти. Одне хп. Коротше, через паркур, то і все. Ну, ні, я не залізаю через той паркур. <gasps> Капець знову. О, корова. До речі, мені потрібна лише одна поки що. Точніше, не одна. Мені ще потрібна один. Мені ще потрібні чобітки. До речі, мені подобається поки що, як виглядає ця моя броня. Фотопленик. Це втопленик так виглядає. Агова, до речі. Я щось не бачу такого героя в Маріо. Це втопленик чи ні? Цікаво. Угу. Так. Де ці корови? Де корова? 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 Друзі, корови не видно. Чого? Де ж ці корови? Раз, два, три, чотири. 9 кам'янистої землі. Можна було б з допомогою неї підніматись. Так. Куди я вже? Ого, я вже сюди піднявся. Піднявся сюди. Фу. Корова! Капець. Ой. Там мій гриб, там мій гриб. Ну капець, що ж я роблю, що я падаю? Здається, я вже колись по платформах піднімався. Б'ємо цього коня, бо з них інколи теж шкіра. Шкіра. Та капець, лише два шкіри.
Там песики, там собаки. А ні, це не собаки, це все ж таки вовки. Тому що вони на лисиці нападають. Це не собаки. <gasps> І перестрибуй! Мо. Капець, що ж я не можу перестрибнути? Саша СУПЕРмайнкрафтер. Ой. Перестрибуємо! Стриб, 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 стриб. Корова! Дивіться, хто тут. Тут корова. Та ну, чо не випадає шкіра? Добрий вечір. Чо не... Друзі, нарешті! Я вибрався! Друзі, я заспавнився в цьому грибу. Це світ Супер Маріо. Капець! І треба тепер весь непотріб поскладати от сюди. Забираємо. Так. Угу. Так, забираємо. Точніше, не забираємо, а кладемо. Окей. Поки що, ну, я зібрав майже весь комплект. Мені потрібно лише два шкіри. Стривай, хто це стукає в мій дім? Хто стукає? І хто? Капець, скелет, скелет, скелети, скелети. Хто там ендермен? Капець. Іди звідти, іди геть, іди геть, іди геть. Фух. Капець, друзі. Він на мене напав. Павук, не нападаєш. Окей, хай котиться звідси. Фух. Так. Угу. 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 Де тут ці кови, корови, дорови, сови, кони, хторови? Капець, капець, агов. Угу. Так. Де ж ці корови, корови, корови? Корів нема, друзі. Навіщо тоді я сюди піднімався?
Ай! Фух. Ай-яй. Капець. До речі, я знаю, у цьому будиночку є деякий секретний люк. Ну, я вже тут був. Ай, я впав. Що ж, друзі, тут є вагонетка, яку ми зараз штовхнемо. Та куди, куди, куди? Окей, друзі, у скрині нема тільки, ну, у скрині ще є вагонеток багато. І зараз, друзі, я буду кататися, наче я на американських гірках. Ну, а це побачите в другій серії. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення!